Ви знаєте, мої сонечки, що Бог нікого не наказує, Він є любов. Чисте світло, в нього немає навіть думок. Але на його якихось більш нижчих щаблях, тілах, кармічних, там вже з'являються відображення ілюзії, різної темної енергії, в яку ми граємо. І ми з цією енергією створюємо своє життя, карму самі. Певні програми в нас появляються людські, ми в них бавимось, самі в них погружаємось, самі з них потім виходимо. І все, що ми самі створюємо, руйнуємо, творимо, страждаємо, виходимо з всього, це все ми самі робимо. Такий закон руху енергії у всесвіті. Все, що ти посилаєш, ти отримуєш назад. Так завжди є, було. І це працює автоматично. Тому Бог, як найвище його тіло, просто світло, просто присутності, він нас не чує, коли ми просто люди і не дотягуємося вібраційно до нього. Тому що для того, щоб він нас почув, нам треба бути в такому стані свідомості, щоб з ним зрезонувати. Розумієте?